Так, ось вийшла трошки така проблемка з приводу того, що тут шафу встановили в спальні. І тут у нас планування було по електриці двохспальне ліжко і, відповідно, дві тумбочки з вимикачами, світильниками. Так як шафа з'явилася, то все змістилося в сторону. Ну і трошки по сторону підтягуємо вимикач з розеткою. Вимикач з розеткою ось з пилососом все працює, все класно, мінімум пилюки. Буде ж труба невеличка, кабелі сюди продовжимо. Цей світильник влаштовує, а цей трошки теж в сторону перетягнемо. І вимикачі, в принципі, ми їх не будемо, напевно, трогати. Ось така робота. І при таких фінішних роботах вже, ну як фінішні, це стартові роботи, але фактично вони при фініші виконуються. Відразу зразу цей пилосос. Коротше, метод чистої роботи, він інколи необхідний.